На головній площі міста кількість молодих художників на один квадратний метр зашкалює. Студенти мистецьких спеціальностей із чотирьох тернопільських вишів просто неба на очах глядачів створювали свої картини.
Загальноосвітні школи під'єднались до загальних малюнків, Галицький коледж, Інститут Україна, педагогічний інститут з мистецькими закладами, кооперативний технікум із відділенням дизайну. Але саме головне, що тут близько 300 чоловік. Я не знаю, я взагалі не прихильник рекордів Гіннеса, але на сьогоднішній день Тернопіль – це єдине місто, яке зібрало стільки художників в одному місті. Близько 300 художників я тут бачу, які малюють.
Всі ми знаємо і пам'ятаємо, що 11 жовтня професійне свято День художника. І напередодні саме цього свята ми вирішили провести такий студентський пленер. Студенти готують конкурсні роботи, а учні просто створюють настрій і створюють таке велике полотно. 2 години часу діти малюють, але основна тема має бути «Розмалюю світ кольором надії», тому що ми живемо в такий складний час. Хочеться, щоб кожна людина отримала позитив від цього заходу.
Студент Галицького коледжу Руслан старанно виводить акварельними фарбами свою роботу. Про неї розповідає небагато, хоче, аби глядачі самі згодом її оцінили.
Цей журавель, ніби як сказав, що як ну, вільний народ, незалежний, зображуючи як Україну, ніби як мати нашу, ніби як таку молоду жінку. І ну, цей журавель разом з нею.
Я зобразив маяк з метою, щоб показати, ну, на даному випадку він зруйнований, тому що, ну, як ми знаємо, Україна наша зараз знаходиться в такому непростому стані і в становищі, вона половина її майже зруйнована, основна частина, та якби, і зображено також зруйнований маяк. Але в центрі, на горі, ще все-таки світиться якесь світло і колір такий теплий більш, який відображає ту надію, яка в нас є. Тобто ми можемо зайти все-таки в ту Україну і всі разом помаленьку її відбудувати.
Окрім конкурсних робіт, тернополяни мали змогу оцінити виставлені картини вже досвідчених художників та їх учнів. Не обійшлося і без подарунків.
Ми будемо нагороджувати всіх учасників сьогодні по закінченні цього. Але я переконаний, що найбільшою нагородою вважаю, що це саме участь в такому от проєкті, що всі долучилися. Сьогодні чудова погода, чудовий настрій.